Всім привіт! Зараз 7:52, майже 8. От. Я ледве встав, я не люблю так рано вставати, але сьогодні у нас починається мандрівка. Ми їдемо на дачу, і там будемо і шашлики смажити, і курку, і навіть шампіньйони, і наїмося шовковиці. Так що, Віка, помахай привіт. Все.
Он троллейбус машина.
Чекаємо маршрутку, а потім машиною будемо їхати, нас підберуть.
Куда?
Так що мандрівка почалась. Все, з тролейбуса ми вже вилізли. Віка пішла ще в магазин по щось там. Я з сумками от стою тут, чекаю, щоб з тим всім не перти. От. Їдемо далі.
Я рано встала, я не вийшла. Я
Я просыпаюсь всегда.
А ти вже
Та які ще 5, полшестого, с 5 до 6.
десь так, ага. Ну, да. Так тут красиво, як арочка, видиш, як арочка.
Я щось тих грушок не пам'ятаю оцих. Вони минулого разу їх не було чи що? Щось я їх взагалі не пам'ятаю. Щось ми їх не збирали. <clears throat> Все, ми вже на дачі. Нас вже підвезли. Зараз зайдемо, передягнемося. Йду я наверх. Трошки передягнуся. От, і піду зніму, які там вишеньки, ягідки. І треба ж буде пошукати місце, де смажити, то все. Всякі шашлички. О, тут буду передягатися наверху. Там балкончик. Так, водичку я десь отут поставлю водичку. Отак. Зараз передінуся і виходжу на двір і зразу знімаю, показую вам ягідки. Вишеньки, черешеньки. Каже Віка, що ще суниці ще трохи є.
Ну, подивимося, якщо буде, то і суниці зніму. От такі от тут вишеньки, я не знаю, правда. Надіюсь, що їх на відео буде видно. Оце іменно, ні, вірніше, ні, це черешенька, це солодке. Оце от, вон тут пару штук видно внизу. От, а там оце дуже-дуже багато, ото вишенька. Знову ж таки, не знаю, чи на відео видно. Я зараз спущусь вниз з балкону. Це я на балконі. Там я вам покажу ближче вже. А то шовковиця. Ух, шовковиця, блін, там. Шовковиця то кльово. А там якась ванна. Де то вони ванну взяли, якусь виперли сюди. Минулого року не було ніякої ванни. <clears throat> Добре, йду я зараз вниз. Йду я зараз вниз. Зніму ще ближче вишеньки. Ось я вже підійшов ближче. Тут, правда, деякі штучки вже, вон там видно, почали трошки псуватися. Але все одно зблизька тут, ну, словом, багато. Оці їх мало на цьому деревці, але оці солоденькі. А ці трошки кисленькі, але вони теж дуже класні. Якщо дуже прям чорну знайти. Цього разу чи дощів було більше, минулого разу так от не було багато зіпсутих таких, що аж поцвіли, чи як то сказати. Погнили. О. Видно, більш мокро, більш сиро було, чи що. От. Добре, попробую, коротше, почну з цих. Хоча ні, ці солодкі, ну ладно. А трошки з'їм вишеньок і підемо підготовку робити до шашликів. А смажити ми будемо. Вон Віка таку одну штуку рибну взяла, тому що тут у нас одна сітка квадратна, а одна отака от. Нам треба зробити кусочок невеликий, не пам'ятаю, це свинина чи що за м'ясо. Потім курки трошки і шампіньйонів ми взяли. Коротше, три рази таких буде три. Шампіньйончики вони дуже швидко, в принципі, робляться. Курка потім по швидкості на другому місці, ну і то м'яско вже саме довше буде. Добре, поклюю я трохи вишень, потім зніму далі. Все, розпалюємо ватру і будемо смажити по черзі все. Спочатку. Я, в принципі, думав спочатку шампіньйони, потім курку, а потім м'ясо. Ну, Віка каже навпаки.
А що ти хочеш? А, да.
Так, все гарно, но в очі прям все. Ой. Так, на мобілці не дуже видно, але на відео, напевно, дуже все гарно. Дуже все класно. Ех, люблю около вогня посидіти. Мобілка, правда, все в попелі трохи. Жар аж сюди чути. Ще не дуже велика ватра. Зараз ми ще обкладемо. Дрівця ще є, а ми ще поприносимо. Все, кайфуємо коло вогня. Все. Отут з купою цибулі у нас курка буде. Тобто не буде, вже є, розпечеться. А там м'яско. М'яско ми запхали в рибну. <laughs> Тут для риби така сіточка. Ну, ми туди м'ясо понапихали. Тільки там ще вогник, воно вже роздмухався. Подивитись треба, чи не підгорає зараз. Все, м'яско і курка спеклися, тепер грибочки ще допікаємо зараз. А вони дуже швидко, вони вже практично їх вже можна, їх взагалі сирими їдять. На піцу прям кладуть сирими 2 секунди. Ми їх в приправці, в олійці. Дуже класні. Я собі уявляю, зараз буде просто охренеть, як класно. Береш, кусаєш грибок і курку. Це просто капець. Просто капець, вже слюнки течуть. Гриби, курка і м'ясо. А м'ясо з чого?
Свиня.
Свині. Все, приготували собі все. Навіть мівіни трохи взяли. Салат, хліб. Ну і сама головна страва якби. Свинина, курка і шампіньйони, гриби, печериці. Все, всім смачного. А ми зараз то все будемо наминати. Потім ще трохи на сонці позаграємо. А потім аж додому. Все. Шашлику наїлись. Ягодок наплювались. Зараз вже будемо їхати додому ще трошки. Вже збираємось.
Ні. Вон тут місце для вогню. Віка накрила. Боялись, що попіл оцей, що там був, щоб не перекинулось, ну все залили, коротше, там водою. Ну, може, і правильно. Затушила водою. Ну, отак тепер у нас тут раніше ми робили минулого року шашлики десь отут. По-моєму, з цієї сторони. Отут. Можливо, навіть оця яма. Оце от. А може чуть далі. Цього року у нас отут. А минулого року там отут їжак бігав. І отут попри цеглу їжак бігав. І вон там ще був їжак. З тої сторони коло суниці. Три їжака. А от тут бігали капець. Ото тільки початок. А, це ж був вечір, правильно. Вони можуть і зараз так само бігати, просто що ми їх не побачимо. Ну, що ми зараз будемо їхати, а то прям під вечір вже темніло. І вони так бігали капець. Їжаків купа прям. Не знаю, як тут щось посадити, ті їжаки ж все поперегризають. Не знаю, помідори, кабачки або ще щось. Все, то шовковиця. Блін, шкода, що я шовковиці додому не набрав. Я щось не висипався пару днів. Після того, як поїв, мене щось пішов, приліг, мене щось трохи виробило. Трохи подрімав. Зараз вже їхати додому, я вже передівся. Під шовковицю вже не полізу, тому що як на цей одяг щось впаде, воно ж буде чорне, потім не відпереш. Так що таке. Добре, зараз ще трошки будемо їхати. Як вийде в дорозі зняти, то зніму. А як ні, то про всяк випадок. Всім па-па. Підписуйтесь на канал. І до наступної зустрічі.
То я ще поки ноги помила, вона ж ти воду схватав.